Шановний голова, шановні колеги, законопроект актуальний. Очевидно, треба його приймати, оскільки сьогодні більшість територій України можна оголосити зонами або територі територіями екологічного лиха. Наведу приклад: Баранівський район Житомирської області внаслідок скидання отруйних речовин із підприємств, які розташовані в Хмельницькій області, отруєні річка Хомора та Случ. Із якої п'ють воду люди, на всі звернення добитись жодного практичного рішення не можна. Дійшло до того, що потрібен був спецназ, щоб прокуратура могла зайти на територію фабрики картонно-паперової для того, щоб з'ясувати обставин скидання отруйних речовин, на всі депутатські запити. Зрозуміло, чіткої відповіді отримати неможливо, а це означає, що в місті Києві хтось великий прикриває роботу таких підприємств. Я просив би міністерство надати обґрунтовану відповідь, а вжити вичерпних.